Привіт. Не планував робити призиви, але раді контенту можна. Тому що мені недавно навипадали, із безумія впали. Ось Завія, Магнів впав. Це останній раз призивів костюмів. Тут ще братва Фольгостан, Макт і Тора, Езебею. І це я робив там ніндзя мені за третьої крутки, я навіть всі монети не скрутив. Випало. Ось ці троє взагалі з першої крутки випали. І Фортуна з Безавінією, не пам'ятаю, там третя чи яка ще. І навряд мені щось дадуть, але спробувати можна. Why not? Будемо розгружатися. По берегу. Щось дві зірки. Двох. Ага, трьохзіркові отряди впали. Це погано. Походу. А може добре. Давайте десь ось сюди я прогортаю. Хутао. Хотілося б Вівіка випала, хоча у мене з жовтих дуже багато на прокачку, але від Вівіки не відмовився б. Угу. Хоча або Кедман на турніри б зайшов. Кирила в мене ще потепер немає ні одного костюма. Па. Ага. Зненацька не вийшло. Як то кажуть, багато хочеш, мало получиш, да? От, дали бонусний. Хотів би цього, дуже класний таунт. Ага. Все, тепер зрозуміло. Можна і не робити далі, да? Та да.
Угу. Ніби все. Тут я не хочу призивати. Напевно, дочекаюсь наступного сезонного призиву. Назбираю. На даний момент в мене, напевно, є 16 призивів. Так, 16. Ще спитаю друзів по альянсу, кого хтось може робив призиви, закину також. Дякую за перегляд.